Ти що, ти що? Я такого ще не бачив. А тут що у нас? Тут у нас жопа повна. Дупа. Да уж, да. О, касети. Бачили коли-небудь касети? Боже мій. Те, хто не знає, я покажу, що таке касети. <laughs> А подивіться, скільки касет. Нікіта, Окуджава, бля, кому що ви взяти? Хава Нагіла.
Візьми мені Хава Нагілу.
Дорогу я знайшов, но тут я не пройду. Чи пройду? Блять, стремновато туди йти. Коротше, в Нових Петрівцях сидимо. Яка красота. Бачили ви взагалі такий яр красивий. Опа. Що в там ангарі, інтересно таке? Та я поки злізу, хочу там прогулятися. Там хтось взагалі рядом десь біля мене. Така природа. А так завжди, куди ти не прийди, за кущами везде сміття, на жаль. І це ж наші свині. Свині, які викидають сміття. Вивезти ж тяжко до Києва, довезти шашличники і інші. Коротше, Олексій Іванович, я пішов далі, а ви, якщо щось буде, то скажете, що щось є, то я повернусь сюди, на точку дислокації. Пойду місцевих аборигенів познімаю. Так. Десь тут. Давайте сюди. Рожайте. Доброго дня, хлопці. Як справи?
Доброго дня. Як воно? А що ви тут робите? Що? Що ви тут робите? Да? А він що, працює цей полігон? Ой. Він же закритий полігон. Він же не працює? Чи працює? Ну, а що ви сміття? Ви хто вас сюди запустив? Все, хлопці. Громадське затримання, автомобіль остається на місці. Що там, багато ще викидати? Стиралки, все. Опа. Так. Та не ховайте лицо, вас вже все заснято. Скільки коштує сюди заїхати? На цей полігон?
Так воняє сильно, що це просто треш. Друзі, я переключаю зараз ефір.
Ой.
Доброго дня. Що, ви працюєте?
Так, я знаходжусь місто.
Що, не працює мусорка?
Місто. Працює чи ні?
Василь, а чуєш?
А.
Тут каже, що мусорка не працює.
А ти покажи їм ефір. <laughs>
А, так покажіть, покажи йому машину. Чи хто? Дивіться, дозвольте. А як це у вас так мусорка не працює, що у вас цей машина там заїхала на територію?
Коли вона заїжджала?
Ну, у вас там зараз на території машина розгружається.
На території зараз знаходиться магазин, машина під вигрузкою.
Скільки платите за те саме, за виброс одну машину?
Ну, не знаю, а що?
Командир.
А що, вона сама може заїхати без вашої згоди?
А? Ви тут працюєте чи ні? Чи ви просто приїхали викинули? А, ви викинули. Все, ну гарного дня вам, хлопці. Та не виїжджайте, смисла нема, поліція їде. Знаходжусь в місті Васильків. А що я тут знаходжусь? Тому що сміттєзвалище закрите у 2010 році. Скажіть, будь ласка, оці мішки, допустимо, да, як варіант. Зараз вам покажу. Ось ці мішки. Бачите, їм 15 років чи ні, як ви думаєте? Цим мішкам 15 років, як вони сюди вивезли, чи ні? Як ви думаєте, українці? А? Це свіже чи ні? 15 років цьому гіпсокартону є? Кожен день сотні машин, блядь, викидають сміття. А де ж наші заводи?
І він буде розказувати, що він в магазині був.
Чому гроші не йдуть до казни?
Всю дорогу був в магазині.
А оцим деревам є 15 років, як ви думаєте? Сюди ж як вони заїжджали? Оцей гіпсокартон, скільки йому років? 15 років є? А оцим деревам є 15 років, як ви думаєте?
Слава Україні! А це що за ящики такі? Скільки тут пластика? І будинки десь, ну, метрів 200 будинків вже звідси йдуть, підземні води. Доброго дня. А з ким розчитуватися?
Там Андрій в хаті.
А?
Андрій в хаті.
Андрій в хаті. А скільки йому давати в середньому? Ну, щоб знати.
Я не знаю, скажіть йому.
Ага. Дякую тоді. Доброго дня. Андрюха, скільки за машину? За машину скільки?
За яку машину?
Ну от та, що там стоїть, бо хлопці вже вигрузились, нам треба. Скільки?
Що?
Скільки грошей за машину?
Я не знаю, яка машина
Не знаю, де машина.
Ну, Може, від когось машина Я тобі кажу, я д'їжджав в магазин.
Ви охоронець? Ви охоронець? А від кого?
Може, заїхала машина.
Так ні, ви. Да ми вже туди.
Де вона?
Да ось, от там стоїть в кінці, не розказуйте.
Не беру ніякі гроші, ні за які машини, хлопці.
Це сміттєзвалище? Полігон?
Ну, полігон же ж, бач, свалка.
Ну, бачу, так.
Ось тебе.
Чому вона свіжа? Чому тут гіпсокартон лежить, 15 років вона повинна бути закрита? Воно там бочки, бачите, вдалеке стоять, то там з мастилами вони. Це я в шоці.
Ой, ті бочки стоять уже, блядь, курва.
Скільки? Ну, рік стоять?
Та більше, блядь. Я тут десь рік роблю, вони були, блядь.
Да. А при вашій ні одної машини не завезли? От при вашій.
Хлопці, що ви від мене хочете?
Хто старший? Хто, чи, кому?
А? Їдьте воно до Гоголя, блядь, туди, на контору, блядь.
На контору?
Там, да.
А дайте телефон, нехай вони сюди під'їдуть. Нехай сюди під'їдуть. А ну дивіться, експеримент. Дивіться. Бачите, убігають. Все сміття свіже, все. Гіпсокартон. Куди гроші йдуть? А це комунальне підприємство? Володь, комунальне, да, власність? Тобто адміністрація знає, що сюди вивозять, беруть бабки і закривають глаза. І беруть долю. Ну, як завжди, так само, як в Нових Петрівцях. Це Васильків. Не працює 15 років ця свалка. Комунальне підприємство, боже мій, які.
Не видно, що вона 15 років не працює.
Оце дуже погано. Отак не повинно бути. Для чужих свалка не працює. Всім видно?